Слава Україні! Так, знаходжусь ще на одній ділянці, та, що сіяна була в один день разом із коткованою соєю, тобто в кінці травня. Так, соя Сенара по кукурудзі, по весняно змолоченій. Має ось такий вигляд. Тут на цій ділянці що хочу показати? Два моменти. Перше, я її посіяв, її було заплескало. І замість тут я навіть додав був густоти через те, що тут такий низок, тут вологи більше, і в принципі їй повинно було б вистачити цієї вологи, забезпечить кращий урожай на більшій густоті. Але досівав тоді, я розказував, пішов дощ, увалив, землю заплескало і зійшло тут, ну, відсотків 60, це добре буде дуже. І то, ось як дивимося, ось зараз. Ну, це ще такий більш-менш рядочок попався. Ну, ось бачимо, дві, нема сантиметрів ось 20-30. Далі знов трошки пішло, нема. І отут це ще й непогану ділянку я втрапив. Є такі, що нема по метру насіння. От отак от в рядку. Ну, загальний фон, в принципі, загальний фон, як бачимо, зелений. Все закрито, пропусків практично немає. Там де-не-де, де піднімав сівалку, якщо кукурудзяними рештками забивало. Ось як отут, допустимо, пропуски, або он кукурудза поросла. Ось оце тут забивало, піднімав і поїхав. Ну, на сьогодні, як бачимо, то соя почуває себе досить непогано. Зараз вирву рослинку якусь. Ось дві в кучки. Дві в кучці. Так, зараз покажу одну, це слабша. Ось така. І покажу іншу. Це краще. Ось дивимось. Тут бобів начіплялося досить багато. Так, стебло тут теж товстеньке. Боби тут ще вона ж вегетує, доливає, то відповідно, я думаю, ще вони трошки доллються. Хоча, як бачимо, вже починає теж де-не-де жовтіти. Так, оце ця соя. Ну, я думаю, що урожай вона тут якийсь сформує. Який, побачимо. Загадувати не буду через те, що з густотою вийшли такі моменти. Ну, зараз вже вирвав рослинки, порахую боби, скажу. Так, значить, на слабшій, на оцій 25 бобів нарахував. 25, зараз цю рахую. Так, на оцій кращій 55 бобів нарахував. Ну, якщо така кількість бобів буде і воно насіннячко буде тут крупненьке, то, в принципі, тут буде якийсь результат. Та він тут по-любому буде. Ось де крайовий ефект зараз покажу, ось взагалі. Ось дивимось, що тут. А тут таке повчіплювано, такі грона. І воно це ось на таких ось рослинках по крайовому ефекту, в принципі. Ну, тут якось не дуже там видно. Ну, є.
І що ж іще тут показати я хотів? Другий момент. Перший показав, що затоптане було. Другий момент це, хто пам'ятає, я ж проводив боронування. І боронував оце я ось по краю. Це 8 борін, 8 метрів. Отут я їхав. Ну тут, як бачимо, по боронах значно зарідженіший посів. То важкі борони для боронування сої, звісно, це таке собі задоволення. Бо тут значно рідше, як бачимо. Так, да. Борони. Ну, хоча бобів, ну, через те, що рідко, то і начіпляла вона тут бобів. Не годиться важке. Або треба було пізніше, або все-таки легенькими боронами і пробувати боронувати. Це пройшов, тоді попробував. І тут ось сюди наче краще. Ось дивлюся. Тут і боби такі крупненькі, і цей. Ну, воно повисмикувало більш за все, що да. Бо ось такі прогалини тут пів метра, а то й більше. І воно таке, да, видно, що рідше. Ну, але рідше, але по бобах ось дивимося, то тут начіпляно, ну так класно досить. Хто зна, поки що попередньо все-таки я навіть по ранніх соях іду, думаю про те, що треба зменшувати норму висіву. Сіяв я цей рік 400, 420, там 390, отак, плюс-мінус. То цей. То на слідуючий рік, я думаю, по ранній буду пробувати сіяти 300 тисяч. Подивимося ще, як воно оці низькі норми помолотяться, що тут буде з бобами, скільки бобів залишиться, бо оце один мінус рідкого посіву, дуже низько знаходяться нижні боби. Треба ідеально рівну площу і дуже гарний комбайн, щоб він молотив рівненько. Ну, подивимося. Ось зайшов, тут уже борін не було, і ось густота відразу різниця така. Тут густота от на цій ділянці досить непогана. І ця густота ось тут, в принципі, покаже непоганий результат. Враховуючи, що вона ще вегетує, враховуючи, що вона ще наливає боби, то тут буде все добре, я думаю. Да, тут густіше однозначно. Борони трошки прорідили мої посіви. Ну, подивимось на кінцевий результат. Так, така соя, в принципі, по ній все. Ще заїду сьогодні, думаю, зніму ментор, покажу. І в принципі, поки що по соях все. Думаю, далі тоді вже будемо щось знімати про жнива. Так, дякую всім за увагу, всім пока.